Раз у раз мені трапляються партнери, які мене не цінують. Я завжди віддаю у стосунках більше, ніж отримую. Чи дочекаюсь я вдячності? Чи настане момент, коли мене оцінять, коли будуть піклуватися про мене?
Знайомі переживання? Так думає жертводавець і вмикає приховану програму руйнування стосунків. Спочатку вона дозволяє партнеру скористатися своєю великодушністю, веде прихований облік добрих справ в одні ворота і чекає на винагороду. Але, незважаючи на свої очікування, вона не дозволяє партнерові зробити щось для себе. Мовчки страждає, накопичує образу, врешті зривається, мовляв, ти маєш бути щасливим лише тому, що я поруч, бо я так багато для тебе роблю. І тут вона виставляє рахунок. Перебуваючи у стосунках з жертводавцем, ви наче маєте кредит, який ніколи не зможете погасити. І коли борг стає занадто великим, єдиним виходом з цих стосунків стає розрив. І жертва залишається із своїми переконаннями, що життя – це страждання.